У дев'яносто восьмому році, прийшовши в третю школу працювати директором школи, я започаткував разом з вчителями, колегами цей турнір, і він щорічно проводиться з, між учнями-випускниками і, і вчителями. Традиційно він проводиться з футболу, волейболу і баскетболу, а також проводився у деякі роки із тенісу, із піднімання гирі. Ну, приємно, що в більшості, абсолютній більшості випадків вчителі перемагали, ну, принаймні в двох е, іграх із трьох.
Тобто сьогодні, а взагалі за вісімнадцять років який йде рахунок між вчителями і дітьми?
Ну, якщо рахувати, так сказати, командна перемога за е, всі роки, ну, якщо я не помиляюсь, три рази перемагали учні, ну, маю на увазі з двох видів або з трьох видів, а п'ятнадцять разів перемагали е, педагоги. Ну, не дивлячись на те, що, е, скажімо, вже у нас трохи і вік е, учителів. Ну, для прикладу, Володимир е, Дмитрович е, Заєць вже і сьомий десяток е, минув, е, але він е, дуже добре грає в волейбол.
Заєць.
От. А взагалі е, цей турнір ми започаткували для того, аби <clears throat> показати учням, е, як треба вести здоровий спосіб життя, як треба розвивати себе і гартувати себе фізично. От. І учні нашої школи знають, що такий турнір проходить, і вже з дев'ятого-десятого класу вони вже готуються, і починаючи вже з перших днів останнього року вони вже ходять, накручують, ми з вами зіграємо, ми вас виграємо. Ну, а ми кажемо, ви тренуйтеся, ми собі теж покажемо.